Всім хелловчики, ребята, ви на каналі drive500 і наш відосик сьогодні про автівку, яку ми підібрали в рамках автопідбору швидкого за 1, 2, 3, 4 дні. І відповідно справились ми за 4 дні. Це Volkswagen Golf.
Дякую хлопцям з drive500, що допомогли обрати коника. Все наче чудово, на реєстрацію став, бо то було для мене страшно. Машинка реальна, все було підібрано гарно. Тому дякую ще раз. Хай щастить у роботі.
Авто, виходить, тільки заїхало на територію нашої держави, 1,6 дизель на механіці, 204 тисячі пробігу, не фарбоване, здається, тільки бампер був підфарбований, і відповідно в досить класному технічному стані.
На огляді Гольф 7. Він код 4410. Вікна йдуть вісьмірочки, сімірочки, сімірочки, вісьмірочка водія, форточка маленька, сімірочка. Машина, бачу, з Німеччини. Дев'яточка лобове. Це у них за сколі можуть поміняти. Сімірочка, вісьмірочка, сімірочка, сімірочка, сімірочка. Ну, приблизно виходить 8, 18 рік, початок року. Якщо ми маємо два вікна більших, тобто десь лютий місяць. Так, бачу по фарбі, бачу бампер легенько тут фарбований. Ось такий наплив іде фари. В принципі, легкий піскоструй є, але в загальному непоганий. Та, бампер передній фарбований. Крило б'ється 90, 102, машина полірувалася. Переднє ліве крило, фарба по заводу лежить, зерно. Йде далі водійська дверка 120 рідна, 107 крило, 105 крило. Тормоза нові передні, обслужена, колодки хороші. Думаю, що разом де робили 21-го літо хороша резина. Підкрилок тут не ржавчини, нічого по амортизаторам немає. Так, тут на дверях, виходить, зеркала не складні, сліпих зон немає, безключового немає. Так, по вм'ятинам тут нічого нема зауважень. Водійська дверка рівненька, поріг рівний. Так, барашек я казав, від дрібнішого до грубшого. 400 там, де дрібніше. Заднє крило 117, задня дверка 117.
Друзі, в посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в 20 містах України, також швидкий автопідбір за 1, 2, 3, 4 дня, наші контакти, звичайно. І в посиланні буде сервіс Car Vertical з 20% знижкою, на який заходите, берете в продавця VIN номер і будете знати історію автівки, з якої держави автівка приїхала, чи була авто в ДТП, чи не каталося авто на таксі. Крім 20% знижки, якщо ви не переходите в посилання, а просто заходите напряму на Car Vertical, і щоб теж отримати 20% знижку, то можете користуватися промокодом drive500 або drive50. Тому в посиланні вся потрібна інформація. Всього вам найкраще та й продовжуємо ролик.
Щось трошки бампер задній знов вибивається, трошки, бачите, по зазору заскочив туди. 130 на криші, граду немає, яблук, груш. Поки нічого таких вмятин не бачу. Та, все добре на криші. Ліва сторона, бокових вмятин немає, але зазвичай цей продавець готує професійно, вони там все роблять. О, тут паста поліровочна є чуть-чуть. Таке біленьке. По бамперу, це що я казав, трошки заходить, бачите, да? Зазорчик. Бампер полірувався, машина полірувалася, резина задня баром відрізняється від передньої. Получається, ззаді 19 рік. Тормоза теж хороші, задні будуть їздити. Я б сказав, тут близько десятка не є, багато, вони прокапані, маленькі. Таких, щоб рижиків, як ти знаєте, вони буває, там лізуть вага. На криші все добре. 111. Трошки заглушка відрізняється, що фарба. Кажу, що отут видно, да, як. Бо перегріли її так, сам пластик перегріли, так фарба лежить. Теж буває таке напливи. Ось такі, бачите. Не знаю, камера передасть. Дуже багато сьогодні сонця. Такі напливи. Або перегріли, як полірували, бо пластик нагрівається по-своєму, ніж метал. Метал можна теж перегріти. Як хто полірує. Праве крило добре. Права сторона 130, 135. Ці ціленькі, бачите, немає не поцарапані. Тут охайно все. Зеркало ціле. Так, стоєчка бокова 115. Так, ця сторона у нас так, передня права дверка без вмятин. Та зазвичай я кажу, що цей чоловік готує. Я думаю, що в нього вона на витяжці була, ця машина.
Так, по барашику дивіться. Зверху 400 і нижче 1700. Це нормально. 1700. Цей нижній слой йде грубше. 130. Непогана вона по косметиці, ціленька. Так, вся підтверджується, ціла. Зараз бампера уважніше подивлюся. Так, в принципі, от що, задній зіскочив зліва трошки. І передній перегрітий, так якби фарба поплила по лівій стороні. Перевернуті вже ці рестайлінгові фонарі. Так, 116.
З мінусів з технічного стану це вийшло, що було там підсікання на форсунках, але в той момент, поки ми за 3-4 дня підбирали авто, оскільки це авто було оглянуте в нас, по суті, першим, то вже продавець ці пошкодження забрав.
Ще таке поняття, як зола є і форсунки подивитися. Так. От 56 грам масляної золи. Так, ці форсунки приблизно коефіцієнт десь 0,28. Так, 50, 56,7 поділити на 205 тисяч. О, бачите, так воно і сходиться. По пробігу там все добре сходиться. Так, регенерація відбувається. І по форсункам там немає, а там в US ось є. Так. Тут, виходить, чим ближче одна до одної число, тобто от перший циліндр від ГРМ, бачите, там іде пропуск, там, де чуть-чуть виходять маселко, там, де під капотом там є попереднє відео, бачите, коефіцієнт вищий. Тобто має бути біля 10 приблизно, оцей в першому циліндрі йде відхилення, бачите. Так, це із-за тої мідно-резинової втулки, там треба міняти. Так, все добре. І пробіг по АБС. Тепер зараз покажу. Так, і тепер пробіги по АБС. Тобто АБС за весь період, коли там спускали колеса, 132, 132, 132, 204, 204, 202. Тобто пробіг рідний. Все добре. В АБС сходиться, по сажі сходиться, по блокам сходиться.
І вийшло який прикол. Машина коштувала 14 700 на старті. Ми сторгувалися за 14 300. Відповідно, виходить така історія, що продавець не знав, купимо ми її, не купимо, бо ми ще інші варіанти оглядали. І, відповідно, коли я вже до нього набрав, це було початок в понеділок, і в четвер вже я дзвоню, що ми от обираємо між декількома варіантами, і скажіть, будь ласка, який би був би прайс на цю автівку. Відповідно, він сказав, ну, 14 300, менше я не віддам, тому подібні речі. Але в плюсом, хлопці, що я забрав ті підтікання.
То мені трошки грошей, скажімо, накапало. Я говорю людині: ну добре, давайте ми вашу машину розглядаємо для придбання, але давайте 14 200. Ну і людина погодилася, <laughs> відповідно, плюсом і одне, і друге, і третє. Ну і відповідно наш замовник, наш підписник, задоволений авто, відправив нам інформацію і, як ви будете бачити на відео, вже і поставив на облік, приїхав в своє місто і, в принципі, все склалось досить добре, чудово, позитивно. Ну і наш підписник теж позитивно, скажімо, дав нам гарний відгук. Ми, чесно кажучи, багато відгуків не викидаємо на канал. Ну, в принципі, то як більше як саме піар виходить, але з іншого боку, такий позитивний. Причому я не просив нашого підписника щось зняти, він зняв, то вже, думаємо, викладемо вам. Тому така от цікава історія. Ставте лайкосик, пишіть комент, всього самого найкращого, і все в нашій державі буде добре, щоб в ваших родинах було тепло, здоров'я, гроші, любов і всього вам найкращого. До скорих зустрічей. До побачення.